Чому я в церкві Слово Боже? Тому що це відповідь Бога на мої молитви. Це те місце, де відбулися і продовжують відбуватися зміни моєї внутрішньої людини, де я отримала прощення, очищення і розуміння, що смерть для християнина не кінець, що Богу потрібна людина у вічності. В церкві люблять і вчать любити, а це основні заповіді Божі. Тут ми прагнемо жити за Словом Божим. Саме церква допомогла мені винирнути з цього світу і отримати ковток свіжого повітря, коли прийшло усвідомлення, що я потопаю у гріхах, злості, розчаруванні, душевних болях і нічого вже не миле. Відбулися пошуки чогось неземного, духовного, відбулися пошуки Бога. Лише в ньому я знайшла те, що шукала: спокій, радість, мої погляди на життя змінилися, моє життя змінилося. Зустріч з Богом – це найкраще, що зі мною могло статися. Церква Слово Боже – це найкращий вибір, який я зробила.